Підсумки п'ятниці від вікон. Вітаю вас. Починаємо випуск із новин з Донбасу. Там сьогодні вибухнуло за двадцять кілометрів від лінії фронту. На Донеччині, в Українську, у п'ятиповерхівці злетіла в повітря квартира. Люди спочатку подумали, що це обстріл. Загинуло двоє малят, є постраждалі. На місці трагедії побував наш Олексій Сімаков. Від нього всі деталі.
Близько дев'ятої ранку мешканці ось цього будинку здригнулися від потужного вибуху, який стався на п'ятому поверсі. Перекриття не витримали, стався обвал і будівля, як бачите, сильно постраждала.
Подумала, что к нам бомба попала на наш дом, потому что такой взрыв был сильный.
Уже за лічені хвилини на місце приїхали рятувальники і почали розбирати завали.
Было установлено, что в квартире, где произошел взрыв, находилось трое несовершеннолетних детей, а именно пятнадцатого года рождения ребенок, одиннадцатого и седьмого, а также их мать восемьдесят третьего года рождения.
Першою витягли матір, вона поранена, але жива. Другою – її найстаршу восьмирічну доньку.
Да. Алло, да.
Пізніше врятували подругу матері, яка теж була у квартирі. Усіх трьох ушпиталили, але під завалами ще залишалося двоє дітей. Рятувальники до останнього не втрачали надії. Та і чотирирічна дівчинка, і її п'ятимісячний братик загинули. Що саме вибухнуло, наразі вивчають. Припускають, що трагедія сталася через газовий балон.
Предварительно мы рассматриваем вопрос взрыв газового баллона, потому что дом был э, без газового обеспечения, то есть он э, электричеством обогревался.
Мешканці всього під'їзду, а це з десяток сімей, лишилися без даху над головою. І хоча, приміром, на другому поверсі руйнування незначні, людей усе одно виселили через загрозу обвалу. На поверхах вище не те що жити, туди зайти складно. Ось ця жінка жила на четвертому, тепер там суцільні руїни.
Все, у меня все разрушено полностью, у меня нет никаких вещей. Мы еле нашли под завалами документы. Что? Мне повезло, что нас не было дома, ни меня, ни ребенка.
Поки що люди поселилися в родичів та сусідів, та місцева влада обіцяє, ніхто на вулиці не залишиться. Евакуйованих обіцяють розселити в інші квартири. Що буде з їхніми, поки що невідомо. Комісія вирішуватиме, чи підлягає житло ремонтові. Трагедію люди закидають постраждалій матері. Кажуть, то непевна родина. Мовляв, жінка сильно пиячила, чоловік постійно десь зникав, а діти страждали. Сусіди хотіли навіть забрати малечу від недолугих батьків, але не судилося.
Мне очень жалко детей. Мы много раз хотели их, м, ну, куда-то оформить, но вроде бы все время как совесть мучила, знаете, ну, вроде бы мать, может быть, исправится там еще как-то, а теперь я вот жалею, надо было это сделать.
Олексій Сімаков, Володимир Тихомир та Олександр Прозоров. Програма «Вікна С Т Б».